У Білій Церкві з'являється все більше місць, де військовим, ветеранам та волонтерам пропонують знижки чи безкоштовні послуги. Такі заклади легко впізнати за наліпкою «Рух ветеранів». Один з засновників проєкту Владислав Хоменко. На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав 114-ї бригади ТРО, а за 2 роки отримав тяжке поранення ноги. Тож після реабілітації, каже, посміхаючись, йому довелось полишити лави ЗСУ і вступити у лави ветеранів. Так народилася ідея об'єднати бізнес і тих, хто наближає нашу перемогу.
Ми починаємо з Білої Церкви, до нас вже приєдналися Фурси, перший магазин будівельний. Ми зараз домовляємося в Одесі. Мої побратими є, які домовляються з магазинами, які теж готові нас підтримувати. Ініціатива ця буде розповсюджуватися по всій Україні. Тобто ми не обмежимося тільки нашою одною громадою, нашою спільнотою. Якщо ти бачиш нашу наліпку, заходиш, кажеш, ти військовий, підтверджуєш, ти можеш показати підтверджуючі документи, можеш показати документ, що ти є волонтер, який допомагає нашим військовим. Таким чином це працює. На дальніших етапах ми зробимо програму. Буде зроблена Google Maps, на якому буде відмічено всі магазини, які приймають участь. І буде створена електронна програма по QR-коду, щоб спростити цю систему.
Як розповідає ветеран, вони не вимагають від підприємців фіксованого дисконту. Вони самі визначають його відсоток або ж пропонують якусь послугу. Наприклад, за програмою лояльності нині доступне безоплатне зубопротезування та діагностика автомобілів. Загалом до ініціативи вже долучилися понад 10 місцевих власників бізнесів з різних сфер. Сьогодні це будівельний магазин.
Дуже багато військових заходить, і вони не знають, чи ми надаємо знижки, чи не надаємо. Дана наліпка «Рух ветеранів» дозволяє кожному військовослужбовцю, кожному нашому герою зайти і індивідуально поспілкуватися з нашим менеджером і отримати максимальні знижки на будівництво або ремонт даного об'єкту, який вони зараз будують. Це може бути від 5 до 20%, дивлячись на який товар.
Перелік магазинів і закладів, де можуть отримати знижку військові, ветерани та волонтери, є у телеграм-каналі Руху ветеранів. Для цього варто відсканувати QR-код на наліпці. Молодший сержант 114-ї бригади Олександр зайшов до будівельного магазину, щоб вибрати потрібне йому приладдя, і був здивований, що тут він може отримати знижку.
Мені, як військовому, це дуже приємно, що є така ініціатива. Хотілося, щоб вона поширювалась більше і більше серед підприємців.
Тому що, ну, військових багато, ветеранів також. Я думаю, всім буде приємно отримати знижку. Ну так, пару речей приглянув. Тобто там набір інструментів для будівництва.
Підтримує цю думку і вже колишній воїн Микола, який отримав третю групу інвалідності, але нині активно волонтерить.
Ветеранів стає, на жаль, все більше і більше. І це дуже, дуже приємно вражений за таку підтримку, що йдуть на зустріч військовим, пораненим, і що самі військові створили такий рух. І це, ну, надає нам велику підтримку, ну, і надію. Надію, то, що щось в цьому житті, ну, заслуговують поваги ветерани і всі. Ну, я дуже вдячний підприємцям, дуже вдячний руху.
Тож такий проєкт, як «Рух ветеранів», сприяє підтримці наших героїв як на фронті, так і в тилу, показуючи, що їхня праця та самопожертва не залишаються непоміченими. І це є ознакою свідомого суспільства. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.